Одного вересневого вечора 1860 року 300 пасажирів вирушили з порту у Чикаго. Їхній пароплав називався «Леді Елгін». Тоді саме починався шторм, і пароплав з пасажирами покинув порт і прямував до Мілуокі. Приблизно о 2:30 ранку сталося зіткнення зі шхуною «Августа». Коли капітан пароплава оцінив ушкодження, то вирішив продовжити рух і не звертатися за допомогою. Але вже через годину корабель почав розвалюватися, і пасажири опинилися у водах озера Мічиган, чіпляючись за уламки і намагаючись дістатись до берега. Певній кількості уцілілих вдалося наблизитися до суші, але хвилі відносили їх назад на глибину, і багато хто потонув. Лише 98 людей вижили, діставшись до берега, і 17 із них врятував один молодий чоловік Едвард Спенсер, студент Північно-Західного університету, який навчався на теологічному факультеті. Прокинувшись, він почув, як інші студенти розповідали про зіткнення кораблів неподалік від їхнього кампусу. Будучи сильним, вправним плавцем, Едвард пірнув у холодні води озера, щоби рятувати одного за одним. Він врятував 15 людей, і коли грівся біля вогню, то пролунав крик, що помітили ще двох людей, які вижили і тримаються за уламки корабля. Попри втому і травми, які він отримав під час порятунку інших, Едвард Спенсер знову поплив і доставив цих двох людей на берег. У тій аварії загинуло майже 200 людей. Після порятунку людей на озері Едвард не повернувся до семінарії, щоби продовжити навчання. Того ранку його життя кардинально змінилося. Через отримані травми він на все життя залишився паралізованим. Пізніше він дав інтерв'ю репортеру каліфорнійської газети, який запитав, що ви пам'ятаєте про той випадок на озері? Спенсер відповів, тільки те, що із 17 людей, яких я врятував, жоден не подякував мені. Можливо, у них не було такої змоги, можливо, вони були надто зайняті, розповідаючи іншим про героїчну поведінку Едварда Спенсера. Їхнє життя було врятоване зусиллями людини, яка вже ніколи не зможе ходити. Невже вони не оцінили його жертви?
Здається, справді існує прірва між належною високою оцінкою вчинку та вдячністю. Висока оцінка – це радше питання звичайної ввічливості, шанобливе схвалення, але вдячність іде із душі. Вдячність душевна і щира, її неможливо зупинити. Оцінка може бути запізнілою реакцією, а вдячність виявляється одразу. Наші внучата Анабела, Даніела, Арія – звичайні діти. Вони люблять подарунки. Але чим я захоплююся в них, так це їхньою щирою вдячністю за те, що вони отримують. Сьогодні у програмі «Біблія продовжує говорити». Ми поговоримо про вдячність і знайдемо відповідь на запитання Ісуса: а де ж дев'ять? На піку своєї популярності Марк Твен отримав $5 за кожне слово у своїх творах. Коли про це стало відомо, хтось написав йому листа. «Шановний містере Твен, ось $5, будь ласка, надішліть мені ваше найкраще слово». Марк Твен відповів одним словом «Дякую». У 17 розділі Євангелія від Луки записана історія про оздоровлення 10 прокажених. І сталося, як ішов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не 10 очистилося, а де ж 9? Не здогадалися повернутися, щоби віддати славу Богові, а тільки цей чужинець. І сказав він йому: «Підведися, іди, твоя віра тебе спасла».
Спаситель зцілив 10 прокажених, але лише один повернувся, щоби подякувати йому. Тому Ісус задав слушне запитання: хіба не 10 очистилося, а де ж 9? Ми продовжуємо розглядати питання, які Бог ставив перед тією чи іншою людиною, розкриваючи себе. Ці запитання допомагають нам зазирнути в серце Бога. Вони відкривають Його волю для нашого життя. Відповісти на запитання Бога набагато важливіше, ніж будь-яке запитання, яке ми можемо поставити Йому. В історіях, які ми розглянули до цього часу, зрозуміло, кому саме Ісус ставить запитання. Але в цій історії Ісус питає, хіба не 10 очистилося, а де ж 9? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець. Невже тільки цей самарієць повернувся, щоб показати те, що зробив Бог для нього, і віддати за це йому славу? Як ви думаєте, до кого Ісус звертається з цим запитанням? До прокаженого, який повернувся, чи з цікавістю дивиться на своїх учнів, очікуючи пояснення від них? Або ж він ставить загальне запитання вголос, не адресуючи його ні до кого конкретного? Перш ніж ми відповімо на запитання Ісуса, нам потрібно детально розглянути цю історію, щоби зрозуміти, про що насправді питає Ісус. Зверніть увагу на кілька ключових моментів. Перший – це проказа. Жодна інша хвороба у Святому Письмі так не зображує роботу і дію гріха, як проказа. Фактично, термін «ходяча смерть» відображає загальне уявлення про цю хворобу. Коли у людей діагностували проказу, їх відлучали від суспільства. У деяких випадках їхні імена видаляли з публічних записів про живих громадян, оскільки смерть була лише питанням часу. Але спочатку, перш ніж уразити шкіру, проказа вражає центральну нервову систему. Насамперед з'являється безпричинне відчуття втоми, потім починають боліти суглоби. І ось одного дня людина помічає маленькі білі плями по всій шкірі. Пізніше ці білі плями починають перетворюватися на вузлики. Вони змінюються з білих на рожеві та коричневі, а потім стають лускатими. Вигляд обличчя змінюється, аж поки не починає нагадувати лева. Вузлики утворюють виразки по всьому тілу. З'являється неприємний запах. Вони закривають голосові зв'язки, тому при диханні чути хрипи. Коли людина говорить, голос стає хрипким, випадають брови, волосся стає білим. Сантиметр за сантиметром тіло людини починає гнити.
Через ходьбу з'являються гнильні плями, а з ніг сочиться гній. Пальці на руках і ногах відпадають. Одна справа, коли хтось називає вас нечистим, але справа виходить на інший рівень безнадійності, коли ви змушені кричати «нечистий» самі про себе. Юдеї розглядали проказу як божественний суд над гріхом. Вони прийняли давно язичницьку ідею, що проказа є результатом відмови Бога людині. Вони вірили, що людина не повинна втручатися в Божий суд над нею, намагаючись полегшити або вилікувати хворобу. І вони справді не знали способів лікування, хіба лише ізоляція. Історія свідчить про те, що прокаженим здавалося, що перед ними стояли щонайменше три великі перешкоди на шляху до зцілення. Кожна з них, на їхню думку, була досить великою, щоби відсунути надію на зцілення або зовсім її відібрати. По-перше, наскільки відомо, зцілення від прокази не було ще з днів пророка Єлисея, а це приблизно 800 років до подій, які описані в 17 розділі Євангелії від Луки. Друга перешкода могла здатися ще більш грізною. Згідно з загальним повір'ям, прокажені були під Божим прокляттям. Чи побажає Ісус таких зцілити? Третя перешкода представляла більш практичну проблему. Як підійти досить близько до Ісуса, щоб висловити йому своє прохання? Ісуса всюди оточували люди, а ритуальний закон суворо забороняв прокаженому наближатися до людей або спілкуватися з ними. Деякі записи свідчать, що прокажені не повинні були наближатися до здорових людей на відкритому повітрі ближче, ніж на 45 метрів. Цікаво, що один із 10 прокажених, який повернувся до Ісуса, був самарянином. Юдеї та самаряни мали упереджене відношення один до одного. Єврейські релігійні лідери навіть одного разу образливо назвали Ісуса самарянином. Між цими двома групами не було і краплі любові, але всі 10 прокажених були разом. Неймовірно, як трагедія об'єднує людей. Коли людина хвора на проказу, національність перестає бути перешкодою для спілкування. Знаходячись у смертельних обіймах прокази, ці люди забули, що повинні ненавидіти один одного і відчували лише своє горе. У 13 вірші написано: Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Це справді було благання про негайне зцілення. Форма старогрецького дієслова «елео» відображає нагальне прохання, щоб Ісус неодмінно змилосердився над ними. Другий важливий момент – Ісус їх бачив. Часто ми уникаємо зустрічі з людьми, про яких не хочемо навіть думати. Коли ми повільно рухаємося на машині, наближаючись до світлофора і бачимо чоловіка або жінку, які тримають табличку з проханням про їжу або гроші, то в думках з'являються десятки причин, чому ми повинні їх проігнорувати. Наприклад, включилося зелене світло і ми повинні їхати. Ми не впевнені, що саме ці люди зроблять із грошима, які могли б їм ми дати. З'являється багато запитань, тому ми дивимося в інший бік, змінюємо радіостанцію на приймачу або просто починаємо стурбовано чимось займатися, не дивлячись на людей за вікном. Але Ісус бачив цих прокажених. Давид пише: «Господь близький до тих, чиї серця у скорботі, і спасає засмучених духом». Ісус не лише бачив їх, але і відгукувався на їхні благання про допомогу. Можливо, вони чули, що Ісус лікує хворих на проказу, навіть якщо Він не захотів або не зміг задовольнити їх благання, все ж таки варто було спробувати. Коли ми стикаємося із неминучою смертю, ми готові ризикувати та використовувати якомога більше можливостей. Прокажені розуміли, що це був їхній єдиний останній шанс отримати зцілення. Третій важливий момент – це ритуал очищення і закон про прокажених. В 14 вірші написано, що Ісус сказав: «Підіть і покажіться священникам, і сталося так, що коли вони йшли, очистилися». Звичайно, людина не могла йти до священника до тих пір, поки не отримає зцілення. Але тут Ісус говорить їм: «Підіть і покажіться до того, як зцілення здійснилося». Сам наказ показує, що Ісус діятиме, коли вони будуть іти, щоби постати перед священниками. Зцілення прийшло в той момент, коли вони виконали наказ і пішли. Їхнє очищення було обумовлено дією віри. В 11 розділі послання до євреїв написано: «Без віри неможливо догодити Богові».
Без послуху немає віри. Апостол Яків у другому розділі свого соборного послання пише: «Віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою». Було декілька причин, чому першою справою після зцілення мав бути візит до священника. По-перше, щоб їх знову допустити до суспільства, священник повинен був оглянути їх і визнати чистими. Неважко зрозуміти, чому могла виникнути спокуса після зцілення пропустити цей крок, враховуючи стан піднесення та полегшення і щире бажання знову побачити свою родину. Але їм було потрібно пройти цей крок. Однак, я вважаю, що Ісус сказав їм піти і показатися священнику з іншої причини, ніж просто подбати про свої документи. Для прокаженого сам факт очищення мав глибокий духовний зміст. В 14 розділі книги Левіт написано: «Таким є закон щодо прокаженого в день його очищення. Його приведуть до священника. Священник вийде за табір, там священник учинить огляд. Якщо прокажений виздоровів від хвороби прокази, то священник накаже, аби для того, хто має очиститися, було взято двох чистих птахів, шматок кедрового дерева, кармазинові нитки та гісоп. Потім, за наказом священника, одного птаха нехай заріжуть над глиняною посудиною із джерельною водою. Далі він візьме живого птаха разом з кедровим деревом, кармазиновими нитками та гісопом і вмочить усе це разом із живим птахом у кров птаха, зарізаного над джерельною водою. Після цього він 7 разів покропить того, хто очищується від прокази, і оголосить його чистим, а живого птаха відпустить на волю. Уявіть собі цю сцену. До священника приходить зцілений прокажений, і священник виходить з ним за межі міста. Де був розп'ятий Христос? За містом. Далі прокажений бачить, як беруть двох живих птахів, одного вбивають над джерельною водою, або, як каже іврит, живою водою. Кров птаха змішується з цією водою і збирається у глиняний посуд. Той, хто зцілився, уважно спостерігає за мертвим птахом і дивиться на посуд з кров'ю та водою. Що могла думати така людина? Чому кров? Чому птах?
Зцілений починав розуміти значення символів, коли спостерігав, як живого птаха занурюють у кров і воду і випускають на волю над полем. Людина стояла і дивилася, як живий птах махає крилами, і кров з водою розбризкується, коли той вільно ширяє в небі. Якщо проказа зображує гріх, то саме цей ритуал стає дуже важливим. Він символізує викуплення від смертельної хвороби гріха. Очевидно, цей ритуал вказував на Спасителя і грішника. Не дивно, що Ісус хотів, щоб зцілені прокажені зустрілися зі священником. Він знав, що якщо вони пройдуть цей ритуал, то серцем і розумом зрозуміють глибину і цінність свого спасіння. Це був незабутній досвід. Результатом була щира вдячність і життя, сповнене хвалою та поклонінням. Принаймні, план був такий, але замість того, щоб зануритись в усвідомлення спасіння, вони занурились у стан піднесення після зцілення, всі крім одного. Четвертий важливий момент. Один повернувся. У тексті не сказано, чи дійшов цей чоловік до священника, чи ні, але сказано: один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. Цей чоловік, не дивлячись на те, що був чужинцем, правильно пов'язав Ісуса з Божою роботою. Він сприйняв його як Месію, його дії розкривають глибину його сприйняття. Його реакція гідна похвали. Він виявив вдячність Богові, поклонився і став щиро прославляти Христа Цілителя, усвідомлюючи, що божественна сила звільнила його від уз огидної хвороби, він вважав своїм першим обов'язком прославити Бога. У цьому оповіданні Ісус відділяє його як головний приклад подяки. Порівняно з іншими Євангеліями, Євангеліє від Луки містить більш історій про відлучених людей, що повертаються до суспільства, про бідних, які насичуються, і про милосердя, що отримують ті, яких можливо було пробачити. Коли єдиний зцілений прокажений повертається, щоби подякувати, Ісус ставить запитання, на яке і ми повинні спробувати відповісти. Не словами, а діями. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не 10 очистилося, а де ж 9? Не здогадалися повернутися, щоби віддати славу Богові, а тільки цей чужинець?»
Можливо, інші 9 відчували, що як сини Авраама вони були гідні цього зцілення. Але цей самарієць, який, можливо, відчував себе недостойним такого несподіваного благословення у здоров'ї, оцінив цей посланий небом дар. Ті, які не беруть до уваги потребу подякувати Богові за отримані благословення і по-справжньому оцінити все послане Богом для них, знаходяться в серйозній небезпеці забути його взагалі. Очевидно, що запитання, яке задав Ісус, має значення для Бога. Чи оцінюємо ми блага, отримані нами від Його руки? Ці 9 повинні були бути глибоко вдячними, але очевидно, що цього не сталося. Принаймні, вони не повернулися, щоб віддати належне Богові. Як часто людина, яка отримала бажане, так і не повертається, щоби подякувати. Ми часто невдячні своїм батькам, але ж у житті кожного з нас був час безпорадності, коли ми неминуче померли б без батьківського догляду навіть декілька днів. З усіх живих істот людина потребує великої турботи найдовший час, перш ніж вона зможе сама задовольнити свої життєві важливі потреби. Протягом багатьох років ми залежні від батьків у всьому. Але ж багато хто починає потім дивитися на літніх батьків як на перешкоду і не бажають віддати їм належне. Король Лір з п'єси англійського письменника-драматурга Вільяма Шекспіра у жахливий для нього час сказав: «Мати невдячну дитину – це набагато болючіше, ніж бути укушеним змією». Так само часто ми буваємо невдячні своїм побратимам. Немає людини, не зобов'язаної чимось іншим людям. І ось в той момент, коли нам була надана допомога, так легко на емоціях подумати: я точно цього не забуду ніколи. Але лише деякі згодом віддають своїм побратимам належну подяку, в чому би вона не полягала. Часто ми залишаємося в боргу перед другом, учителем, лікарем, хірургом, але ж трагедія в тому, що хоча б звичайні слова вдячності часто застрягають у наших вустах і залишаються несказаними. Король Лір сказав: «Дуй, вітер зимовий, дуй, ти не такий жорстокий, як невдячність людини».
Часто ми невдячні і Богу. У пору гіркої потреби ми ревно молимо Бога, а як тільки проходить проблема, ми забуваємо про Нього. Багато хто навіть не молиться перед їжею, щоби подякувати Йому за дар, який є на нашому столі. Заради нашого спасіння Бог пожертвував свого єдинородного Сина, який був розп'ятий на Голгофському хресті. А стільки людей ніколи так і не подякували Богові за його дар спасіння в Ісусі Христі. Кращою нашою вдячністю Йому будуть наші зусилля виправдати Його доброту і милосердя. У 103-му псалмі написано: «Благослови душе моя Господа і не забувай усіх Його благодійств». Дорогі друзі, дозвольте задати вам декілька запитань. Прийшовши до Ісуса, чи очистились ви від прокази гріха? Чи отримали ви звільнення, яке подароване вам на Голгофі? Чи став хрест Христів основою вашого життя? Чи є він новою точкою відліку у вашому житті? Яку відповідь ви могли б дати на ці питання уже сьогодні? Зверніть увагу на те, як змінилося життя людини у наступній історії. У 1997 році в газеті «Чикаго Трибуни» з'явилось повідомлення про нещасний випадок під час стрибка з парашутом. Майкл Костелло, інструктор парашутного спорту, вистрибнув з літака разом із початківцем на ім'я Гарет Гріфет. Те, що трапилося далі, показало Гарету, наскільки йому пощастило з інструктором. Коли Гарет спробував розкрити парашут, йому не вдалося це зробити, і двоє чоловіків разом впали прямо на землю. Але незадовго до того, як вони вдарилися об землю, Майкл Костелло перевернувся, вдарившись об землю першим, і таким чином врятував Гарета. Інструктор помер миттєво, а Гарет вижив, зламавши хребет, але його не паралізувало. Дорогий друже, яку відповідь ти даси на запитання Ісуса, а де ж дев'ять? У числі цих дев'яти можеш бути і ти. Чи маєш ти щось, що нагадує тобі про Голгофу, що допомагає тобі повернутися до неї? Чи є пісні або фотографії, які нагадують тобі про те, що Син Божий зайняв твоє місце?
У Старому Завіті жертвоприношення – це не безглузді події, спрямовані на те, щоб зберегти релігійність у людях. Це ті моменти, що запечатують у твоєму серці дивовижну Божу благодать. Ісус сказав чужинцю, який прийшов до нього зі словами подяки: «Іди, твоя віра тебе спасла». Господь бажає, щоб твоя віра була подібна до віри самарійця. Вона допомогла йому і допоможе тобі прийняти чудодійну Божу благодать. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за цю надзвичайно важливу історію, історію, в якій Ти представив, як один із зцілених Тобою прийшов для того, щоб подякувати своєму Спасителю, своєму Відкупителю. Ми вдячні Тобі, дорогий Ісус, за те, що Ти здійснював служіння зцілення, будучи на нашій землі. Допоможи нам залишатися вдячними Тобі, Господи, за те, що Ти зцілюєш наші серця, за те, що Ти, Господи, прощаєш, благословляєш і даруєш нам надію. Ми вдячні Тобі. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Залишайтесь вдячними Богові за всі ті милості, які отримуєте з Його руки.